Всім привіт! А в нас знову нове поступлення. Ось такий дуже гарний Mitsubishi Outlander, 2011 рік, 2,2 дизельний двигун в чорному кольорі, на оригінальних дисках, на комбінованому шкіряному салону. Ось так виглядає салончик. Кондиціонер заправлений, перевірений, дує холодом. Ось так виглядають задній ряд сидінь, коврички оригінальні, потолочок чистенький. Чотири склопідйомнички, багажне відділення. Автомобіль приїхав з Німеччини, має оригінальний пробіг, має сервісну книжку та TÜV. Має форкопчик зйомний, задній парктронік. І покажу вам, що він по фарбі має. Заднє праве крило 102, 103, арочка 103, пасажирська дверка задня права 95, 82, 99, передня права дверка 92, 92, 93, крило переднє праве 93, арочка 70, 84, дах з правої сторони 82, 90, 90, капот 95, 87, спереду 87, 105, 77, переднє ліве крило 87, 78, 92, водійська дверка 92, 93, 93, задня ліва дверка 104, 89, біля ручки 89, заднє ліве крило 110, арочка 102, 108, 93. Дах з лівої сторони 96, 91, спереду 97. Кого цікавить, запрошуємо на перегляд в місто Луцьк.